Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Ось і настав час збирати усі новорічні прикраси. Закінчилися наші важкі новорічні свята. Ось цю бляшанку я купувала у ваговому магазині. Вона металева. Думаю, що вона для зберігання якихось інструментів, приладдя для хендмейду. Але я вирішила там зберігати іграшки. Оці червоні теж купувала в тому магазині ще минулого року. І разом із оцим віночком ця бляшанка мені обійшлася у 128 гривень в день завозу. Але я вважаю, що порівняно із цінниками на декор у магазинах це досить нормальна ціна. Речі усі нові, гарні і виявилися зручними для зберігання. Наступного року, сподіваюся, все буде добре. Прикрасимо мою зелену ялиночку у традиційних червоних і золотавих кольорах. Ще треба пошукати золотаві іграшки сюди до компанії. Ну, а ми з вами знову у магазині Хумана. Це кадри різних днів. Приміряла верхній одяг, не було в магазині світла. Ця курточка сподобалася своїм кольором, таким металевим сріблястим. Гарна ромбовидна простьопка. Вона синтетична, абсолютно нова. Довжина не сильно мені подобається. Я люблю або міді, або до середини бедра, або вкорочені моделі. Розмір десь 40-44. Наступна вже розрахована на більш прохолодну зимову погоду, але вона не була новою. Чорний колір був такий, знаєте, як трохи як вистираний. Зроблена теж якісно, теж цікаво зроблена простьопка, хотілося б, щоб ширша. Фурнітура нова, але теж проста, не з дорогих, і теж довжина не сильно мені подобається. Взагалі, коли шукаєш речі в секонд-хенді, знайти там сучасні й трендові дуже важко. Це своєрідний квест. Багато речей вінтажних або з попередніх якихось фасонів років. Ось ця курточка сподобалася, в неї такий світлий, але не маркий, бо золотавий колір, на жаль, вам зараз не видно. Фурнітура теж нова, нова, але проста.
Довжина до середини бедра з куліскою по талії, достатня довжина рукава. Взагалі вона була дуже зручна, мені не вистачило об'єму, і теж вона виглядає досить просто. Видно, що не зовсім сучасна, але зручна, треба віддати їй належне. Мені було приємно знаходитися. Розмір трохи малуватий, як на мене. Гарно, свіжо виглядала. Сподіваюся, знайшла свого нового власника. А наступна річ закохала мене у себе. Це відомий преміальний німецький бренд Betty Barclay. Я неправильно вимовляю на німецький манер, це звучить інакше. Але думаю, хто знайомий з цим брендом, мене зрозуміють. А пишуть 40-й розмір, це чоловічий відділ. Досить гарний склад, 65% вовни, 15% кашеміру, підкладинка ацетат з віскозою, пошито надзвичайно якісно, абсолютно нове, воно не знало ні господаря, ні хімчистки, це видно з усього. Воно просте, лаконічне, класичне, гарна довжина до коліна. Воно нібито як саме надягалося, дуже зручне і м'яке, і тримає форму водночас. Колір чорний із сивинками, що робить його не марким щодо інших ворсинок, які можуть до нього чіплятися. Воно мені дуже-дуже сподобалося. Мені подобається, як воно виглядає і на жіночій фігурі. А взагалі такий трохи мускулінний вигляд на жінках мені імпонує. Дуже мені подобається, коли молоді люди, окрім спортивного одягу, обирають ось такі класичні зручні речі. Подобається, як одягаються студенти у подібному стилі. Тому мені дуже захотілося, щоб ця річ була представлена в моєму магазині. Можливо, комусь із ваших чоловіків чи синів сподобається така річ. Я повторюся, вона нова, якісна, лаконічна. На неї приємно дивитися, її можна комбінувати з різними речима, з гарними шарфами. Вона підійде на прохолодну осінь чи весну. Дуже зручно надягається.
Важко передати на камеру відчуття тактильні, приємні, які вона надає. Річ дуже достойна, тому можете звернути на неї також увагу. Взагалі я дама балована, бачила дуже багато різних пальто і з гарним складом, і брендових, і усяке таке, але це не залишило мене байдужою. Далі ми вже наступного дня я показую вам ось цей кардиган, який ми з вами купували в минулому відео. Це H&M, мохер з вовною, трохи синтетики, базовий сірий колір, воно не дуже тонке, але легке, комфортне. І ось я на примірки надягаю щось зручне, щоб не було комірця, і на мені тонкий кашемір з шовком, і ось цей кардиган, а погода була трохи морозна і вітряна, і мені абсолютно не було холодно. Придбала для себе на знижках ось такий светрик, теж H&M. Тут мохер вовна в складі. Мені здається, що воно трохи збіглося. Мабуть, воно колись було L розміру, тепер це М-ка. Але воно дуже зручне, збіглося делікатно, акуратно, сидить приємно, дуже-дуже м'який светр і дуже товстий, дуже теплий, тако просто на майку для моїх шопінгових побігеньок, те, що треба. Надзвичайно приємне і у нього такий помірний об'єм, але все ж таки приємний об'єм. Теж колір чорний із сивинками, і одразу видно, що річ якісна, не дешева. Полюбився він мені, коштував 51 гривню. Я дуже ним задоволена. Ношу і вдома, і по магазинах, отако дуже зручно. Сів комфортно. Оцю річ приміряла для своєї доньки, вона віскозна з еластаном, але не сподобалися рукави незручні, розклешені, занадто тонка, не обрала. Цю річ теж розглядала для доньки, вона новенька. А тут віскоза, еластан і бавовна, але виявилося менше, ніж XS розмір. Дуже малесенька, коротенька, затисла мене де тільки можна. І я зрозуміла, що і для доньки вона буде незручна, але річ нова, непогана за складом. Ну, її треба у дитячий відділ перевісити, я так думаю.
Наступний светр з чоловічого відділу. Він, безумовно, якісний, стан нового, але мене збентежило те, що, починаючи з завозу, він на вішечку, цей светрик ніяк не розрівнявся. В складі є трохи синтетики, і це той бордовий колір, який до лиця не досить гарний. Не закохав він мене у себе, не придбала. Цей придбала собі, це новий, чорний, найтонша мериносова вовна, теплезний, незважаючи на те, що тонкий, теж зручний, можна з легкістю його часто перевдягати. Цей чоловічий, якісний, не тонкий, але із дефектом. І от коли світла немає, роздивлятися річ на дефекти ще складніше, але це необхідно робити. Цей светр також чоловічий, якісний, в складі є і вовна, і кашемір, теж новенький, але теж з дефектом під рукою. На сильних знижках його можна, звісно, придбати і підшити, бо дірочка у непомітному місці. Але вона була не по шву, а біля шва, тому залишався ризик того, що після ремонту може пустити стрілочки чи щось таке. Того будьте уважні, навіть якщо дефект маленький, велике значення має, де саме він розташований і чи вдасться його надійно виправити. А цінник був немалий, 420 гривень. Наступна річ – це справжня перлинка в моїй колекції. Його вже придбали, він делікатно прикрашений і брендований, він пошитий як світшот, це 100% вовна мериноса, абсолютно новий. Був колись на ексклюзиві, коштував немало, бо там замальовано багато ноликів. У нього достатній розмір, він зручно сидить, по тілу не гуляє, у нього зручні кишені, він делікатно тягнеться, м'який, приємний, просто надзвичайний. Можете пошукати бренд, досить відомий. Ось бачите, так замальована стара ціна з ексклюзиву. Ціна була величенька, тому його не придбали. Ну, а потім я його вже вполювала на знижках. Дуже гарний.
Тому, якщо хочете мати шанс купувати теж гарні речі за доступними цінами, підписуйтесь до мене в інстаграм, назву ви бачили на екрані. Буду рада вас там бачити і прошу вас ставити сердечки біля тих постів, які вам справді подобаються. Так мені буде легше орієнтуватися у своїх наступних полюваннях. Цей светрик, не пам'ятаю, показувала вам чи ні у минулих відео. Він був якісний, у стані нового, просто зім'ятий, але виявився досить маленьким, окрім того, до тіла, незважаючи на те, що там є в складі вовна і кашемір, він коловся як грубий котон. А цей светрик з чоловічого відділу теж мені сподобався, теж був приємний і якісний, але тоді ціна на нього була ще висока, і мене збентежила трохи ось ця бірочка, верхня була така пожовкла, нібито як не звідси. Але, незважаючи на бірку, якість у нього була гарна. І в примірці він теж себе поводив досить таки пристойно. Гарно сидить і на чоловічій, і на жіночій фігурі. Люблю такі речі шукати. Цей светрик сподобався своїм гарним, незвичним, яскравим, морквяним кольором. Склад у нього був більше синтетичний, натурального було там щось замало. Мені здався цікавим його дизайн. Захотілося приміряти, як буде виглядати той широкий комір. Гарно зроблені рукави. Звісно ж, комір себе поводив неслухняно, його весь час хотілося поправляти. Сподобалася довжина, ширина, сподобалося, як зроблені рукави, широкий завужений манжет, а сам рукав широкий. Виглядало то непогано, але з точки зору практичності і складу він своїх грошей не вартував. Ну і на камеру він виглядає гарніше, ніж насправді. А ось цей кашеміровий кардиган SM розміру є у мене в магазині. Я його вполювала на знижках, тому і ціна невисока. Ви можете його там знайти і придбати. Кашемір не сильно тонкий, він такий пухкенький, теж такий сіво-сирий.
І він тягнеться і в ширину, і в довжину. Я от його із легкістю приміряла на товстенький бадлон. Дуже комфортний і теплий. Далі ми переміщуємося в інший магазин, де я шукала у темряві гарні шарфи і шалики. Я дуже рідко купую такі речі, лише якщо вони мені дуже-дуже сподобаються. Причому я шукаю певну гармонію між складом і виглядом, а також комфортністю, зручністю використання. Цей мені сподобався, він був і якісний, і нарядний водночас. Він зшитий як, скажіть мені, я вам скажу, як снуд. Він абсолютно новенький, це найтонша віскоза, хоча бірочки немає, але на відчуття це найтонша прозора віскоза із такими паєточками. А якщо його надіти навпаки, то вони будуть матово виглядати, а можна у всій красі, і він отако два рази може перекручуватися довкола шиї, довжини достатньо, гарно драпірується і слухняний. Наступний шарфик був із 100% кашеміру у стані нового, м'який, тонкий, приємний, ну, про кашемір багато говорити не потрібно. Довжина у нього була десь 2 метри, і він був світлого базового бежевого кольору. Тут вдома я вам показую, але світла також у мене не було, але все одно видно, що він світлий і сам нібито світла придає. Трохи гарний до лиця, тому обрала. Наступний мені теж сподобався за складом, це мохер, як павутинка, є бірочка і є також багато зачіпок. Але я все одно розглядала його для покупки, він був достатньо широкий, довгий, багато там було мохеру, і колір мені здався базовим. Але коли я вже біля каси при денному світлі його краще розглядала, я зрозуміла, що колір до лиця дуже поганий, тьмяний, і тому я цей шарфик не придбала. Аксесуар – це взагалі та крапочка, яка ставиться після довгого, гарно написаного слова. І якщо та крапочка виявиться кляксою, то нащо тоді склад і бренд?
Звісно, виробники, коли ставлять ціну, вони закладають туди і податки, і собівартість. Бачите, який тьмяний колір. Ну, а ми з вами можемо оцінити річ не тільки за складом і брендом, але і за ефектом і зручністю використання. Ось цей шарф-палантин, я б його так назвала, величезного розміру, надзвичайно гарного кольору, дуже слухняний, не тонкий, теплий, у складі є і вовна, і віскоза, і бавовна. Колір у нього біло-рожевий, дуже гарний, він дуже гарний до лиця, він створює приємний об'єм, у нього гарні китиці, він абсолютно новий, бачите, який широкий. Його зручно можна надягати на голову. Знайти ви його також можете у мене в магазинчику, якщо знайдете в пошуку і підпишетеся. Рідко мені трапляються палантини, які і гарні, і зручні водночас. Прекрасна річ. Якщо оберете, будете справді задоволені. Тут колір краще видно. І вдома я вам вже його показую, він з легкістю прасується. Слухняно лежить на плечах, нікуди не гуляє. Гарні китиці. І саме головне, він теплий. Такі речі, знаєте, я називаю і на роботу, і до подруги в суботу. Класний, дуже гарний. Прямо дуже. Дуже освіжає обличчя і підійде до різних-різних образів та речей. Свіжий некрикливий колір у нього. Він справжній красень. Подобається мені. Тепленький, м'який.
Ось так виглядає. Дуже милий. Іншого дня сподобався мені ось такий шарфик. Пригарний колір, довгі слухняні китиці, які не плутаються в носці. Він м'який, еластичний, дуже сильно тягнеться, в складі є вовна, бірочки нема. У цього також немає бірочки, але за відчуттями це павутинка з мохеру, абсолютно новий, ніяких зачіпок, дірочок, нічого, складне таке плетіння. Він хоч і тонкий, але створює гарний теплий об'єм. Ось вам показую вже вдома. Я не стала ніяких ниточок там підпалювати, того що в обидвох шарфиках присутні волокна вовни. Це видно неозброєним оком. Обидва шарфики дуже м'які, теплі і у них гарний колір. От зараз колір такий, як ви бачите на камеру. Надзвичайно приємний. Не тонкий, пухкий. Наступний ось такий колір. Це і не бусковий, і не такий, не неоновий рожевий, щось середнє. Дуже-дуже приємний на дотик і ефектний на вигляд. Гарний до лиця. Тепленький, все як я люблю. Вони обидва дуже гарних кольорів. Також того дня я придбала собі на кухню рушничка від недешевого бренду у світі текстилю. Є там петелька, щоб його зручно було повішати на гачок. Він не маркий, з цікавим дизайном. Зручний, гарний, якісний і не маркий, що теж немало важить на кухні. Тому звертайте свою увагу на текстильні вироби, підписуйтесь до мене в інстаграм і бувайте усі живі й здорові!